Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, устав цей раз у 6:30, щоб на 7:07 зняти, так як ще вам учора казав. Дивіться, яка ніч. Бачите, ще ніч. Ну, давайте вам ще покажу, що тупо ніч. Тупо ніч ще навіть немає. Знаєте. Ну, ви зрозуміли, нічого не видно. Як ми включимо світло. Ну, ви зрозуміли, тупо нічого не видно. Це означає, що ніч. Дуже темно і це. Що ж, друзі, я читав, вроді коментарі, ніхто не написав, <clears throat> на який продукт я буду знімати. Давайте швиденько ваші коментарі почитаємо. Але ніхто не написав. Ніхто не написав, який продукт. А, ви так з назви. Ну, коротше, ми зараз реагуємо на арахіс, та, але ніхто не написав, що це буде. Я вам дав вчора відгадати, ніхто не написав. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш, коротше, я не знаю, що казати. Я такий сонний трохи. Я думав, що ви відгадаєте, друзі, а ви не відгадали. Ну, може, не додивились до того моменту, або, ну, не могли зрозуміти, що арахіс, не знаю, друзі. Але коментарів я вчора не бачив. Не знаю чого. Воно прогружається, так. Воно прогружається. Так. Так, прогрузилося. Зараз, добре. Зробимо заставку і почитаємо ваші коментарі. Треба швиденько це їсти, бо в мене не так багато часу, в мене 20 хвилин. Добре, все, прогрузилося. Добре, народ. Коротше, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на. Так. На арахіс смажений солоний смаком. Ну, арахіс смажений солоний зі смаком сметани та зеленню, зеленню, зеленню. Давайте почитаємо ваші коментарі швиденько. Вчора що було за відео? АВК. Ну не АВК, а королівський смак, але то від АВК, та. Бачите, прогружається. Прогрузилося. Манго, бачите, посортував. Ну, вже. Що посортував, то посортував.
Hello Friendly, з вами Деніс.
Два. А, то ж нічого. Ну ничего, что YouTube поставил твои шорты в вкладку YouTube Shorts. Ну ничего, твои видео супер, дякую. Привет, помнишь меня? Я русский. Та, ти питався, чи я люблю Росію. Я не люблю. Коротше, нема більше коментарів, на жаль. Ніхто не подивився. Ну що зробиш, нема активу. Ніхто не подивився, нічого не видно. Не написали за що це за продукт, ваші проблеми. Все, ми починаємо. Я сонний Деніс Френдлі починаю, все. Відкриваємо арахіс. Ой, сонний капець. Це, звичайно, блін, експеримент так встати.
Експеримент отак. Експеримент так вставати, так? Так, поїхали. Від 0 до 10. Сметана і зелень, пам'ятаємо. Ось така. Угу. Ну, прикольно. Солено. Ось тільки арахісу. Тому давайте їсти. Ой. Ну, я думаю, ви бачите. Я не винуватий, що я зняв для вас вчора відео, а ви не подивилися. І не прокоментували. Я не винуватий, винуваті ви. Тому все. Можу поставити 8 балів, бо солене більше не поставлю. Весь арахіс я не з'їм, тому що успію, напевно. А може успію, не знаю. Лише на YouTube шорт ще. Таке собі. Очікував чогось кращого. Сметана та зелень.
Ну, мені це не дуже подобається. Треба було ліпше сухарики взяти. Сухарики будуть, напевно, завтра, але я хотів сьогодні це, а то виходить, що не треба. Ну, сухарики весь час зуби будуть. М'язи, так. Бо типа, будуть боліти м'язи, бо вони тверді, та їх важко жувати, а це хоча б м'якше. Але теж трошки не дуже. Мені цей арахіс подобається. Треба було брати солоний, ну, солений, а я взяв сметану цибулю. Думаю, та візьму сметану та зелень. То таке собі. Розсипаю. Ну, познімаю вам, скільки ще лишилося. Ось, бачите. Ще трохи є, небагато, лише є. Таке справа. Щось не хочу більше їсти. А ще з'їм. Наступного разу, як я буду брати арахіс, то тільки солений. Або може ще з сиром попробую, бо сметана зелень не моє. Давайте вам хотів ще познімати на ладоні цей арахіс. Не знаю, вийде у мене познімати. Бачите, ось такий арахіс. Все, я показав, можна далі їсти. Доїдати можна. Так. Щоб більше його ближче побачили, так. Хто не бачив. Дуже хімічний.
Це, напевно, треба з чимось запивати. Бо там пише до пива деяке були арахіс. Бо дуже солене, а пиво, ну, може, трошки інакше, ти може то сіль ту вбиває, ти може то. Так, ще їмо. Не знаю, на YouTube що це знімати, друзі. Я не знаю, що тут знімати. Не знаю. Я просто не знаю, що тут знімати. Що доїдати? Ой, дуже солене. Ну, оцінюю на 8 із 10. Таке собі. Ой. А ми справились, одну пачку то ми справились. Давайте я доїдаю, що тут уже, знаєте, лишати то. О, давайте. Дуже солене. Дуже велика хімія. Ліпше вже самі арахіс без нічого там. Бо це така хімія. Тут ще є ця хімія. Ліпше її не їсти. О, друзі. Останні. Один. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, останні, поїхали. О, дуже солено.
Дуже солено, друзі. Щоб розуміли. Я думаю, що лишати на YouTube Short. Так мене YouTube Short вчора розчарував. Точніше YouTube своїм оновленням. Що? На YouTube Short було надзвичайне у вкладці у відео, і хоч в вкладці відео писали перегляд. Переніс у вкладку Short, YouTube Short усі шорти і. Ну, ви розумієте. І тепер тупо все в YouTube шортах. О. І що? Все в YouTube шортах і. Ну і все. Тепер все у YouTube шортах там. А мені ліпше вже було відео, ну вже. Добре, друзі. Фу. Зараз у кінці хочу поставити 7-6 балів і за те, що дуже солене. То що мені ставити? Коротше, на початку хай буде 8, тепер буде 6 балів. Розумієте, це хімія дуже. Це приправа, сметана і зелень. Фу. Там ще було зі смаком сира. Я, напевно, більш козацьку славу брати арахіс не буду. Я буду брати. Що я буду брати? Я буду брати арахіс солений просто, і все, буде так краще. А з хімією це є фу. Тепер добре, йду зап'ю щось взагалі. О, так. Це взагалі не смачно.
Я не кажу вже. У друге, у п'ятому, п'ятому що прийде.
Ой, треба запити. Взяв звичайну воду, щоб запити. Я думаю, з цим нема смислу цей козацьку славу з чимось пити було. Але з водою хоча б треба було. Більше не буду брати. Навіть зі смаком сиру теж не буду брати. Яка різниця, з яким смаком? Воно буде весь час таке хімічне. І буде таке противне. Що дуже багато хімії брати не буду. Це вже дійсно ліпше взяти сухарики чи чіпси. В них там якось там, ну розумієте, та хімія якось по-інакшому. Ще якась смачна та хімія. Тут навалили багато цієї хімії на арахіс взагалі. Гидота, та.
Добре, що. Я ще так на YouTube Short маю зняти королівський смак. Я вчора мав зняти отут на цукерку. Я забув. Уявляєте, я собі забув. Ну, може, сьогодні не буду знімати, може завтра, але коротше я забув. Такі справи. Все, коротше, на цьому все. Дякую вам за перегляд, хоча я у вас розчарований, бо часу було вчора достатньо, щоб ви мені до сьогодні до ранку прокоментували. Ну, ви не прокоментували. Але з одної сторони, може й того дійсно не варто було, бо арахіс мені цей не сподобався через хімію. Хоч арахіс, може, сам би був смачний, але через те, що навалили сметану, але коротше, я відмінусовую. Тепер кажу вам точну оцінку. Оцінка точна 7 балів. Через те, що дуже така противна хімія, ставлю я мінусовою мінус 1 бал з 8 балів. Тепер кажу точно, тепер 7 із 10. Не смачно. Ні, арахіс сам би був смачніший. Ця хімія така противна, чути хімію ригати хочеться. Ну, випльовувати, тобто блювати хочеться. Та. Тому 7 із 10. На цьому все. Що ще, почитай дату, та? А де дата? Ага, 3 серпня 22 до 3 серпня 23. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Сподобалося відео. Не знаю, що хочете, то ставте. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Завтра нова реакція, а сьогодні YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте. Ой. Ось така получилася реакція. Розчарування одне. Могло бути краще. Сметана і зелень, та? Ось така сметана і зелень, бачите? Зелень, арахіс. Фу. Більше я сиром тепер точно брати не буду цей арахіс, він дуже хімічний. Я буду тільки солений, напевно, брати. Тому такі справи. Пока. Ой.